З точки зору психосоматики, вузли в щитовидці твоїм, да, це кусковий конфлікт. Тебе нема такого враження, що ти в житті постійно запізнюєшся? От я, да.
Ну так, ну я це сказала, що це така тривожність, що я от хочу всюди встигнути, завжди комусь допомогти, завжди правильно приблизно так.
Так, переставай тарахтіти, я вже втомився тебе зупиняти. Психосоматичний конфлікт твій, да, от ти немов не встигаєш постійно, немов запізнюєшся, да, немов щось не встигаєш. І відповідно, да, підсвідомість твоя реагує це як на кусковий конфлікт, не встигаєш схватити цей кусок. І ти ж сказала, що, да, по-перше, віддай це лікарям, те, що вони тобі сказали, що, да, після народження в тебе вони там тільки можуть збільшитись там, чи пройдуть. Віддай ці знання лікарям. Те, що відбулося насправді, да, народження дитини ти пригальмувала, тобто ти ушла в материнський інстинкт, да, ти загальмувала, в тебе ще більше спровокувався цей конфлікт, да, що взагалі нічого не встигаєш. І відповідно в тебе вузелки в щитовідці ще більше лупанули, розумієш? Чого боїшся не встигнути в житті? Чи через чесність з собою, дай відповідь собі.
Хочу, наприклад, якогось душевного спокою, але я його не можу досягнути, але я не розумію, от через що.
Добре, закривай очі, закривай.
І
От немає душевного спокою, не встигла, не досягла цього. Що в тілові?
в грудях.
Яку форму має? Давай, переведи в мислі образ.
Ну, таке, як от якась сіра, так як хмаринка, куля, щось от такого.
Давай, давай, спостерігай. Да. Скільки років по паспорту?
33 повних, буде 34.
Угу. Давай, неважливо, куди ми зайдемо, всю увагу на цю сіру кульку. Допоможеш мені, скажеш, коли вона зникне, да? Підстрахуєш мене. Ти це ти, тобі 30, 25, 17, 15, 13, 11, 6, 5. Як там на 5?
На 5 я відчуваю, як, не знаю, такий от зараз як холодок по руці.
Угу. Що відбулося там в твоєму житті, коли ти було десь приблизно 5 років?
Ну, мені дуже часто сняться такі сни, що я от кудись збираюсь, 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 але я дуже повільно збираюсь, і я розумію, що я кудись не встигаю, і я кудись збираюсь. Дуже часто сниться мені, що я збираюся в школу, і я от не встигаю в школу, щось забуваю, щось от в такому плані.
Ну так не випадково ж тобі ці сни сняться, твоя ж підсвідомість підсказки тобі робить. Не випадково ми в регресі зараз прийшли до цього віку, що ти не встигла. Куди не встигла там?
Могла її принизити, пам'ятаю, навіть однокласника перед всіма в столовій могла по голій дупі вибити. Ну, і перед нею в деякій мірі був страх. От іменно, щоб такого не сталося ще зі мною.
Ну віддай їй зараз оцю сіру кулю, от віддай. При всьому класові віддай. Вона намагається принизити тебе, а ти віддай. Каже, це твоє, це не моє, забирай. Просто віддай.
Воно наче проходить і, ну, в мене був до того такий якийсь шум в ухах, а зараз воно якось проходить.
Так, і от зараз переміщуйся, от уяви велике озеро. І ти, немов на спинці, плаваєш посередині цього озера.
Мгм. Мгм.
Да, і берег десь далеко з усіх боків. І оця ось водичка метафорична – це час. І в тебе його достатньо. І ти посередині цього озера лежиш і бачиш, що в тебе достатньо часу, щоб встигнути все. Все, що захочеш, ти встигнеш. І як тобі зараз?
Мені зараз спокійно і добре.
А зараз уявляй, як ти немов пірнаєш під воду, і навколо тебе голуба чиста вода. І ти немов дивишся вверх і бачиш навіть промінчики світла від сонечка. І відчувай зараз свої вузлики в щитовидці. І зараз, коли починаєш дихати, робиш вдох, уявляй, як вони збільшуються в розмірі раз в 50. Немов губка, які впитують в себе цю голубу чисту воду. А коли видихаєш, вони різко зменшуються, і з них виходить вся сіра відпрацьована, непотрібна тобі енергія. Подихай цими вузликами. На вдохі вони стають більші, на видохі зменшуються, відпускають з себе всю негативну хворобливу енергію. Вдох збільшується, зменшується. Big and small. Big, small. Big, small. Ще.
Ти немов дихаєш цим часом, і в тебе його достатньо. Ти встигаєш все. Уявляй, як вони стають все менше і менше. І от на рахунок 3 вони зникнуть. Метафізичний образ їх зникне. 1, 2, 3. Їх немає. Ти знову зараз посередині озера. Як тобі зараз?
Мені спокійно, якщо навіть мені здається, я буду хвилюватися, у мене, ну, цього комка, я завжди, коли хвилююся, мені от комок тут в горлі такий, що я там не можу слюну ковтнути або навіть там дихати. А зараз, ну, в мене зараз його немає.
Добре, сонце. Ми на енергетичному рівні пропрацювали. Фізика, вона завжди підтягується під ментал. Дай собі трошки часу. Попрактикуй цю практику кожен день на протязі 2 тижнів. І поспостерігай за собою. А ми зараз продовжимо говорити саме по першопричині.